Друзі, привіт! Ми з вами стоїмо на парковці Blockbuster Mall. Це майже центр Києву. І сьогодні це буде Bitlook Drift серія. На цьому місці ставимо лайк і гойда дивитись. Добрий ранок. І так, наші інтерв'ю вийшли на новий рівень. <laughs> От, ми тепер
В горизонтальном положении. При жене-то.
можемо так розмовляти з людьми. Ми не будемо далі в цю тему шутити, бо я хотіла сказати, що вона може піти до нас, але це вже буде інший контент.
<laughs> Передача у вас интересная, конечно.
Чого ти взагалі весь час, ти така людина неприємна, весь час їздиш у інших організаторів і не хейтиш їх?
Так все классно.
Бо ти сам організатор, да, і знаєш, як важко зробити.
Я им сочувствую просто. Я им сочувствую.
Ми таке зрозуміли. Як тобі локація оця?
Это сложная работа. Локация офигенная, но я плитку не люблю. Это ужас. Для машины это смерть. Я вчера под ней там полдня валялся. Короче, разломал ее немножко.
А чому саме смерть? Бо зацепу там менше виходить.
Нет. Это как наждачная бумага.
Більше?
Цепляются колеса так, что выворачивает.
Ага, отак.
Ну, если обратили внимание, тут очень много под машиной валяется людей. У кого-то эластичные муфты, привода.
Обратили.
Ну, ломает все. Очень сложно. Плюс она немножко неровная.
Всі знають, що у вас скоро буде третій етап Open Drift, але ніхто не знає, де він буде, бо ви й самі не знаєте, де він буде.
Вот вопросы. Я знаю, что вроде бы Киев. <laughs>
<laughs> Тобто організатор поговорює, що це буде Київ.
Да, вроде бы да, вроде бы я обещал Киев.
Так що слідкуйте за оновленнями, сподіваємось.
Но если ты узнаешь, ты мне скажешь, хорошо?
Хорошо, я як тільки дізнаюсь, і вам скажу, і вам все, домовились.
<laughs> Жалко. Да, мы выложим информацию, да.
Саша звати, 36 М54 Б30 мотор.
Знаєш, відразу такий по шаблону відповів.
Так, да.
Видно, що ти дивишся наші передачі, да? Чи ні?
Да, дивлюсь, дивлюсь.
О, це приємно. Знаєш, що ми підійшли? Бо нам здається, що це такий відносно стартовий сетап для того, щоб їхати такий пристойний дріфт.
Да. Да, так і є.
Як давно ти їздиш і чому саме цей сетап обрав?
Трохи більше року їжджу, другі змагання, до цього в стріт-лігу їздив, та й все.
Рік тренувань у стріт-лізі вже вистачає для того, щоб сьогодні от виїхати на бітлу.
Ну так.
Розкажи, як тобі цей трек?
Трек супер, але М54 Б30, ну, мені завжди в відсічку лупиш. Тобто хочеться більше швидкості, але ти просто вже проламуєш просто підлогу під газом. Але це також прикольно, бо в нас не так багато було в Києві, да, стріт-ліга це зовсім інше, там таке ювелірне, щось треба технічно, а тут можна наступити просто і лупити кудись, їхати.
Тобто вже під такий сетап треку хочеться трошки більш потужніше.
Хочеться, мені хочеться, да. Тут люди їздять на М54, кажуть, що супер, все одно V8, ну, коротше, можна робити все, але мені хочеться просто відчувати ось цей запас.
А скільки обійшлась от ця машина на сьогодні?
Я в ній не дуже багато вкидував насправді. Тобто, коротше, 15 тисяч і поїхали.
Супер. Все, тоді бажаємо вам БРЗ та і сьогодні кайфанути.
Дякую.
Перед вами майстер-клас, як запаркувати карча в палатку. Майстер-клас виконує Іван та Олександр. Поаплодуйте, будь ласка, на цьому місці. Що ви можете сказати, які плани на сьогодні?
Ой, а це до мене питання чи до Івана?
Да, а що, давай до тебе.
До мене?
Бо Ваня все понятно, він буде їхати. В тебе які плани?
В мене плани, щоб Ваня виграв кваліфікацію, це для початку хоча б.
Що можеш сказати по машині?
Легендарна машина.
Ми бачимо по ній, що вона бувала.
Да. Ну, що поробиш? В принципі, вчора поміняли редукцію. Зараз на тренуванні трошки покращу свої проїзди на першій перекладці. Так, загалом дуже подобається.
Ну все, тоді бажаємо виграти квалу.
Дякую.
Після квали побачимось. Сань, привіт. Минулого разу ти гладів радіатор. Що ти робиш сьогодні?
Нічого не помінялось, радіатор глажу.
А, це внутрічки, внутрічки. Звертайтесь, дуже дорогий детейлінг. Гладить радіатор, миє машини і взагалі будує швидкі тачки. Отак. Внутрічки, внутрічки. Представся нам, хто ти, а то от ми бачимо, що тут дуже багато регалій.
<laughs> Я Паша Браун, я головний маршал команди UDF Crew.
Що робить головний маршал?
Головний маршал?
Це називається несе відповідальність за цим.
А, да.
Як тобі взагалі сьогодні тут? Важко було локацію цю організувати, всю роботу на ній?
Саме головне, щоб нам саму просто дали локацію. Для нас це саме важливо. В принципі, сама локація прикольна, тим, що вона сама по собі така атмосферна. Це не якось типу посеред поля, тут є якась така інфраструктура. Нам дуже зручно, що тут є епіцентр, в якому можна купити там фарбу, валіки, все, що нам потрібно для проведення. Тут у нас МАК, ми зайшли в МАК, ну, треба кудись виїхати, розв'язка.
Це все людина перелічує спонсорів, які могли б бути на цьому івенті, але вони щось провтикали.
Да. Нам треба не втикати.
А ще скажи, а от ви шукаєте в свою команду маршалів чи ні? У вас є шанс запропонувати приходити в команду, якщо шукаєте.
Ні, маршалів ми не шукаємо.
О, все, місць нема.
Ні, насправді для того, щоб потрапити в команду, я скажу, що я в 15-му році ще вступив в федерацію, і тільки в 18-му році, коли формувалася нова команда, мені вдалося туди попасти. От. І зазвичай в рік ми відбираємо тільки одного маршала. Ми йдемо не на кількість, а на Якість, іменно саме якість от нас цікавить.
Якість.
Тому що бувають івенти, коли маршалів багато, але коли їх багато, то ними складніше управляти. От, і ще гірше, коли маршали починають включати начальників один одному, і, коротше, просто починається хаос. Тому, ну, я кажу, у нас всі не тупі, але <laughs> треба зробити так, щоб, знаєте, як у машини є мозок, да, а є двигун.
Да.
От, ну, поршні не мають диктувати мозку, як йому працювати.
Що робити?
От, так само у нас в команді.
Тобто це вже спрацьована команда, яка багато років працює, і це один із секретів отаких от класних івентів.
Так, у нас просто дуже великий досвід, тому що ми проводимо всі змагання найскладніші, тобто, яке у нас було UDC, це гонка, на яку збирається там 7-8, може і більше тисяч глядачів.
Ну, десь, я думаю, 10 тисяч глядачів, да.
Да, ми знаходимося під прямою трансляцією, і у нас має бути просто відточено ну, все от прямо от максимально. Ну, ми стараємося. От, це ми просто від цього кайфуємо, коли ми в таймінг просто отак от вкладаємося. От, коли хоп, одна от прям по секундоміру група А закінчує, і група Б вже заїжджає.
Оце головний секрет, людина сказала, що вона кайфує від того, що робить. І це дуже помітно. Дякую вам за цей івент. Давайте нам 5.
Дякую.
Я бачила, що ви розказуєте якісь інсайдики, як хто їхав, як треба їхати.
Ми якраз спілкуємося про глибину постановки. Хто як бере.
Про траєкторію.
Та, про траєкторію.
І хто як бере.
Ну, стабільно, накатуємо, накатуємо, стабільно. Все далі, далі, далі.
Я вже...
Все чітко.
Дальше, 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 ну це тонка грань, дальше, но не в бетон.
В цій трасі все зрозуміло.
По-різному. Давайте спитаємо людину, яка була в бетоні.
Так, ну вчора я їхав ніяк, можна сказати, ганебно.
Такий шанс в житті може вже більше й не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Переборщив трохи.
Як взагалі тобі трек цей?
Ні, дуже прикольний. Важко було з постановкою розібратися, бо почав там з високого тиску. І поки дійшли до того, що зараз їздимо, треба було час. Якраз же зараз накаталися і можна їхати.
Скільки от треба тренувань на такому треку, щоб звикнути?
Та по-різному, чесно. Знову ж таки, розуміння, як їхати, його було зразу в голові, але реалізувати на машині, ну, вдалося там вчора третя сесія тренування і сьогодні.
А вистачає потужності, чи вже на такий трек хотілося б більше?
Ні, на мої ніби вистачає.
Бачили, я бетон розклав минулого гонки у Львові.
Ні, не
Не бачили, вас
А вони пішли
бачила, не бачила.
вже не було.
гелікоптер.
Вас вже не було. Там був такий екшен.
Блін, ну ви нам відео дасте? Це ж було яскраво. Ну все, тоді.
Яскраво вже. Я шукав, хто має відео.
Він їхав як Бетмен.
Розкажіть, що вона вам робить неприємності?
Современний двигун і, ну, ще ніхто це не будував, там, крім Найди в Україні. І от ми першопроходці. От Найда, кажеться, в нього ген 1 двигун, це ген 2, і ми от пробуємо щось, експериментуємо, щоб навчитись.
І знаємо, що ви вчора намагалися полагодити, бо було щось не те, що відбувалося і чи вдалося полагодити?
Нам Сергій Борисович попідказував. Ми приїхали на базу, все зробили, все поробили, як він сказав.
Все поробили.
Поправили трошки прошивку і все, поїхали.
Все, от он секрет успіху, <laughs> розумієте? Гарні механіки, Сергій Борисович, який попідказував, і нормально побудований двигун. Все, це секрет дріфту.
Да, вечір, 12 часов ми вже були вдома.
Все, тоді класно відкатати, щоб вона не ламалась більше.
Все, бам!
М50 тут 400 кобил, хороших, надіжних, заряджених. Тобто завжди радують, особливо на гонках. Є якісь там бувають?
Нічого не ламається.
Ні.
Парни тут такие цифры назвали, сколько это стоит, что мы подумали, что
Надо, воно нам чи ні, да не зрозуміло.
да, что нам не надо такое.
Тут головне емоції.
Мене звати Сергій Прокияло, я інструктор Chike School. Сьогодні я спотерю двох людей. Рожева у нас 36-та, зелена 46-та. Вони трошки ще побоюються бетону, але зелена навіть вчора його двічі мацала. Один раз не боляче, другий раз більш боляче. От, ну і ще додатково я вирішив сам сьогодні прийняти участь, тому я їду на білій 36-й. Спробуємо щось цікаве показати сьогодні.
А розкажи про свою білу 36-ту. Це як давно ти її побудував і взагалі що там за сетап на ній?
Вона побудована 200 мільйонів років тому, напевно. Сетап зараз, підвіска, здається, по колу у нас Wisefab, двигун М54B30. Її трошки рятує те, що вона доволі легка. Вона вирізана повністю, і це їй допомагає якось більш-менш конкурентно спроможно їхати. Але в цілому доволі простий сетап, нічого там, типу, ні торпового, ні V8, на жаль, поки що немає. В мене вона декілька місяців буквально, і, скажімо так, потренуватись на ній достатньо багато не вийшло. Трек доволі цікавий, є складні зони, є два бетони, вони не сказати, що прям небезпечні, але дістати за великим бажанням можна до них.
Що це за складна зона? Дві складні зони.
Складна зона — це, ну, тут по факту тут можна сказати одна складна прям зона, це вихід з першої дуги і перекладка на другу зовнішню зону, тому що її прям дуже-дуже сильно треба тягнути. І тим, хто на V8 і хто правильно зібрав першу зону, їм простіше значно. Тим, хто на 3 літрах і ще допустили якусь помилку в першій зоні, вже прям дуже-дуже складно туди дотягнутись, прям треба постаратись. І друга зона, вона не сказати, що прям складна, просто вона психологічно, її хочеться довше тягнути. Це вихід з другого бетону. І І її хочеться довше тягнути, хоча там кліп закінчується доволі рано, і треба раніше робити перекладку, але практично всі її прям затягують туди подалі, і потім дивляться, а в них вже нова перекладка. І, коротше, не дуже поміщається.
Отак. От подякуємо людині за те, що вона все зрозуміло нам розказала.
Да.
Я думаю, що ми додамо тут з дрона, як це все буде виглядати. Бажаємо тобі класно відкатати.
Все, дуже дякую, гарного дня.
До зустрічі на чайки.
До зустрічі.
Як відкатала?
А я не катав.
От це поворот. Ти сьогодні з трьома нулями тренуєшся?
Це вчора ввечері я випадково дізнався, що Саша Завада зареєстрував свою Супру як гонку і просто віддав мені місце, і все.
Все, супер.
Кайф.
Як справа?
Супер вообще. Кайф.
Як тобі ця локація?
Кайф вообще. Багато зацепу якраз. Тому що розгонка бистра, постановка класна. Крутий конфіг.
Я не знаю, чи було щось чутно, бо було тара-та-та-та-та,
Пунь, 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 пунь.
тара-та-та-та.
Крутий конфіг.
Схопити організатора посеред змагань, коли вони відбуваються от в такій локації, це нелегко, але ми спробуємо.
Так от виїхали. Пунь, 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 пунь.
Оце, бачиш, такий двіж у нього цілий день, і я думаю, не один день, а десь декілька тижнів відбувається. Щоб зробити оце свято дріфту для пілотів і для глядачів, то це заслуговує поваги 100%. Привіт!
Yo, what's up?
Ми знаємо, що ти в повній запарі. Ми тобі дякуємо, що ти нам не погодився дати пару слів. І по-друге, слухай, тобі величезний респект за те, що вам вдалося зробити оце на цій локації.
Дякую. Дякую, дякую.
Скажи, наскільки було важко?
Важко було, бо термін дуже короткий був, ми дуже довго не могли знайти локацію. І дякуємо Блокбастеру за те, що пішли на зустріч, бо і підтримують автоспорт, бо без цього, я не знаю, була б біда.
Я знаю, що сьогодні 60 пілотів. Наскільки ти задоволений кількістю, якістю?
Так. По якість ми подивимося зараз по кваліфікації, а кількість це класно. Ми ж обмежуємо, у нас 60 максимум, тобто заявок було більше і бажаючих було набагато більше. І в нас реєстрація заповнилась буквально за 3 дні.
Може, ти хотів би щось сказати нашим глядачам від себе, запросити на наступний етап, будь-що.
10 серпня в Києві, але локацію я вам поки що не скажу. Третій раунд Bitlook Pro-Am Drift. Слідкуйте за нашими соцмережами, за сайтом і любіть, поважайте і приходьте на дріфт.
По-перше, у вас дуже гарна команда, яку видно здалеку. Розкажи, які плани на сьогодні, як тобі цей трек?
Показати гарний результат на кваліфікації. Ось якраз мої учні їдуть.
Добитися теж результату, щоб вони пройшли кваліфікацію і поїхали гонку. Наша команда, щоб теж пройшла кваліфікацію і поїхати гонку. З приводу треку дуже технічний, дуже цікавий, емоційний, але мало диму. За рахунок того, що бруківка гладка, немає такого якби зацепа для того, щоб було більше диму. Локація прикольна, інфраструктура гарна.
А от взагалі скажи, на такому покритті важче їздити, ніж на бетоні, так?
Бетон, да, для мене слизький. Це більш стабільне покриття і воно зачеписте.
Поговорюють, що Бейбік – це один з найталановитіших, певно, пілотів молодих в Україні. Що з цього приводу думаєш?
Полностью поддерживаю решение зрителей.
То думаєш, він вміє їздити, да?
Я уверен, он умеет ездить.
Бо багато механіків, знаєш, можуть скаржитись на свого пілота. Ви на свого не скаржитесь?
Нет, хороший парень.
Все, супер, бо він знає, що він подивиться цей випуск.
Машины мы заклеили, чтобы они отличались от всех, и чтобы все, ну, кто плюс-минус следит, понимал, что вот это вот такая вот команда, типа они вместе. Вот это, на самом деле, все для фанатов, чтобы память была. Я просто считаю, что если там Инстаграм, истории, все, что записывается, через неделю забываешь.
Дуже класно, коли команда робить щось таке, бо ти можеш дати своїм фанатам, вони можуть взяти щось до рук, наклеїти собі десь на ноутбук, і це все робить тобі більш доточним до автоспорту. То отакі штуки, вони потрібні кожній команді, бо це класно. Ми сьогодні багато говорили з пілотами та й взагалі багато говоримо про локацію, на яку ми знаходимось. Не дивлячись на те, що ми їздимо на плитці, а це не super good, як кажуть нам пілоти, проте це локація, яка дуже заслуговує уваги саме через те, що це локація, ну, можна сказати, в центрі міста. І так як нас не вистачає треків, це по-перше, а по-друге, ми хочемо залучити якомога більше пілотів та глядачів до автоспорту, то такі заходи, які відбуваються в центрі міста, це дуже-дуже круто. І це, як то кажуть, next level вже для українського автоспорту, бо останній раз я щось подібне пам'ятаю, що дуже-дуже давно. Десь там в 13-му році, якщо ми знайдемо, або ще може в 12-му, я пам'ятаю, як в Донецьку також на парковках великих супермаркетів та розважальних центрів проходили отакі змагання. В Одесі колись таке було. Але це було у ті часи, коли активно розвивався наш автоспорт. Отож, ми дуже дякуємо цій локації, організаторам за те, що це вдалося. Бо не дивлячись на те, що у нас в країні вже 10 років триває війна, автоспорт все таки триває, розвивається і йде вперед. Тож приїжджайте і підтримуйте.
По-перше, в тебе крутий контент. Він трошки екстремальний. Що ти сам про нього думаєш?
Я, конечно, не ручник, но твой тоже могу дернуть.
Ну, жестко.
I wanna X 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 I make it.
Передача у вас интересная, конечно.
Розкажи, як тобі взагалі сьогодні цей сетап? Які плани на день?
Ну, слушай, Битлук я очень давно не ехал, где-то года полтора уже. Вот сейчас вот выехали, машина на компрессоре, едет, валит, конечно же, не таможится и не полуслик, но отлично едет, будем ехать.
Тобто є плани на подіум, да?
Конечно.
Конечно.
Всегда есть. <laughs>
З нами Аня, яка сказала, що вона нічого не розуміє в дріфті.
Нічого не розумію.
Нічого не розуміє взагалі в машинах, не дивлячись на те, що вона директор Чайка School.
Вже 6 років.
О, тобто вже точно нічого не розуміє.
Нічого не розумію.
6 років тому, що щось розуміла. По-друге, з нами один пілот вже збіжав, але він повертається, бо всі були перераховані на початку. Повертаємось, будь ласка. І так, тут, значить, фанат Валери Шевельова в його футболці. <laughs> Привіт! Як справи?
Все добре.
На чому сьогодні їдеш?
На 36-й V8.
І як, які плани?
Кваліфікацію вже хоча б пройти.
Хотілося б, да, пройти? Не вистачає потужності на цьому авто чи норм для такого конфігу?
Можна було б більше.
Можна було б краще. Що ти можеш сказати з цього приводу? <laughs>
Чекай, зараз ти ж почала з футболки, то я хочу свою показати.
Да. А, давай. О, от туди, да. Так, все, да, все понятно.
Все.
Все понятно.
Все, що я хотіла сказати про сьогоднішній захід.
Все, все сказала людина, окей. Ідемо далі. Доброго дня.
Привіт.
Як справи?
Чудово, класний день.
Як їдеться цей конфіг? Бо нас оце сьогодні цікавить, бо він незвичний, він новий, давно не було нічого такого в місті. Як тобі змагання, як конфіг?
На 3 літрах треба трішки більш розтягувати просто, і по проїздам ти, ну, починаєш звикати, і насправді можна його витягувати. Просто що в тебе ціна помилки, десь ти пізніше відкрився, вона стає значно більшою, ніж якщо ти йдеш на V8. От. А так можна справлятись. Тут вже виключно від навиків водія залежить.
Тобто насправді, чим якби менш потужніша в тебе машина, тим більше ти потребуєш скілу, щоб їхати такий конфіг.
Ну, зайва потужність, вона не зайва. Їсти там вона сильно не проситиме, тому да, ти собі можеш допомогти чуть більше розтягнути, і вдруг що лівої ноги додати. А на 3 літрах ти додаєш ліву ногу і тебе загальмовує, і ти все. Ну, там склад тебе там ледь не вирівнює вже далі. От, гарне зчеплення. Але знову ж таки, скіл тут вирішує значно більше зараз. Тому можна їхати і на трьох. Важко, але можна.
Але можна. Все, тоді бажаємо класно відкатати. Дякуємо всім, дякуємо.
Як тобі сьогодні цей трек?
Да, блін, кайфово. Важко, кайфово.
О, літається
Важко, кайфово, жарко.
Подобається зацеп великий, гарно мощності хватає, как бы кататися класно.
Ми вас не бачили давно. Що змінилось за цей час?
Мене продали іншу команду ненадовго.
Блін, <laughs> людину продали. Та рабство відмінили, ви в курсі?
Ну та, але воно далі, мені здається, працює в нашому автоспорті. Мене продають в різні команди.
І що? А давайте ви тоді, якщо ви вже продаєтесь, давайте ви озвучите ціну.
О, ні, то така ціна, яку я не можу вам назвати.
Все, ми залишимо тут посилання, пишіть. А це значить що? Що ви гарний механік?
Ну то питайтеся пілотів.
Все, гарного дня.
Все, вам теж гарного дня.
<laughs> Ми бачимо, що у вас, по-перше, є YouTube канал свій. Розкажіть, що там розказуєте, показуєте, залучайте людей на канал.
А ми показуємо людям от такі от мероприятия. Помахай привіт підписчикам! У нас там в основному тільки пунь-пунь-пунь-пунь-пунь, тільки етапи, і буквально парочку тренувачок і все.
Тобто можна подивитися, як ваша команда тренується і змагається.
От А до Я.
Все, отут буде посилання, підписуйтесь, бо чим більше медійки, медійну підтримку автоспорту, тим крутіше.
Adrenalin Drive привіт.
Артем, пальчик сунь.
Дивилась вчора ваші сторіс. Що там вам насверлив Артем?
А, это жесть. Битлук умеет делать чудеса. Артем робив іншу машину, вирвало болта з подрамника, якщо не помиляюсь. Висверлювали, робили, нарізали нову різьбу, новий подрамник, нова задня ходова частина, і машина поїхала.
Все, коротше, сьогодні їдеш на всі гроші.
Я їду по-любому, я думаю, хлопці теж, бо вони до 4:30 ранку, ми до часу ночі та й поїхали додому, а вони до 4:30 ранку ще були там.
Ну що, друзі, 60 пілотів, було яскраво, було димно, було гучно. Сподіваємось, вам сподобалось. Обов'язково приїжджайте на змагання, підтримуйте український автоспорт, дивіться Adrenalin Drive і кайфуйте від життя.